Вітаю, мене звати Василь, я займаюся оцинкованими причепами УРСА, консультую та допомагаю у підборі, який саме ідеальний причіп підібрати для кожного із вас, тобто продаю. Зараз хочу вам показати фото та відео від моїх замовників. Вони показують свої причепи, які я їм допоміг підібрати вже в користуванні, тобто в роботі.
Ось як жорстко експлуатує прицеп УРСА справжній газда. Тут десь приблизно тона відсіву є. Ну, звичайно, під такий груз, напевно, здались би колеса цешки. Мабуть, більше так його грузити сильно не буду. Ну, враховуючи, що це невелику відстань ми проїхали, то прицеп пережив таку поїздку. Звичайно, мокрий відсів сам з прицепу не зсувається, але загалом функція самоскиду допомагає його розгрузити.
Десь приблизно один і три куба дошки. Отак у прицепові. Ну, привісим його майже не чути. Прицепчик їде ідеально. Колеса почти навіть і не спущені. Ну, так. Чуть-чуть видно, що присів. Ну, то для нього, я думаю, ще взагалі не приділ. Коротше, чотирьохметрові, сімдесят дощок. І там десь п'ятнадцять рейочок. Тоже чотири і два метра. Якось так. Прицепчик. Бомба.
Це платформа два на метр двадцять п'ять. Максим зробив самостійно додаткові дуги перед крилами і за крилами. В нього електричний скутер і мотоцикл на триста кубів. Получається, на дві дуги платформа має ширину метр тридцять два. І цього було замало, тому він зробив дуги, такі з решіткою поварив, їх пофарбував. І на дві дуги заїхав квадроцикл. Получається, якраз під себе взяв оцинковане це крило. Получилося досить, досить непогано. І ще момент, в нього, як ви бачите, міні-купер, фаркоп там занижений, і йому довелося балку поставити над ресорами. Таким чином він занижив, занизив кліренс на дев'ять сантиметрів І виходить, що задниця прицепа не задерта догори. Відповідно, виглядає все в горизонталі досить, досить непогано. Якщо вам цікавий мій контент і ви плануєте придбати причіп Урса, наполегливо рекомендую скористатися моєю допомогою. Я зможу провести ваше замовлення від початку і до кінця, розповісти про різні деталі, різні важливі моменти, які потрібно буде враховувати як при замовленні, так і, наприклад, при збиранні цього причепа, тому що ми всі причепи відправляємо в розібраному стані по Україні вантажним перевізником Delivery із Запоріжжя. Так само ви можете, звісно, забрати свій причіп уже зібраний із Запоріжжя або особисто, або хтось із ваших друзів чи знайомих, це теж не проблема. Замовляючи причіп у мене, ви абсолютно нічого не приплачуєте, вартість у мене така ж сама, як і в Запоріжжі у виробника. Єдине, я набагато більше можу приділити вам уваги в плані консультації, розставлення всього по полочках, тобто як оформляти, як краще забрати той причіп, як його краще зібрати, як краще його можна удосконалити, на що звертати увагу, що можна взагалі кардинально, наприклад, поміняти. Всі ці деталі я знаю завдяки своїм клієнтам, які багато чого мене навчили, і я їм дуже вдячний. На цьому каналі є багато відео в різних комплектаціях, доп. Опціях, в різних розмірах цих причепів. Вони вам будуть також корисні, коли будете збирати уже свій отриманий новий причіп. Тому телефонуйте, пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp, як вам зручніше. Я з радістю зможу допомогти підібрати ваш ідеальний причіп Урса. Всього найкращого.